Добрий день. Рівненська атомна станція працює в сталому режимі, виконуючи графік, доведений нам НЕК «Укренерго». Планові роботи, які виконуються на блоках, виконуються згідно графіків, зауважень по виконаним роботам немає. Радіаційний та екологічний стан на майданчику, а також у зоні спостереження без зауважень в нормі. В одному з своїх звернень я говорив про наміри наші покращення умов відпочинку на Білому озері. Так от сьогодні я можу вже сказати, що наші наміри сповнюються. На сьогодні ми маємо фінансування. Фінансування забезпечили профспілки наші. І на Білому озері до сезону планується закупівля спортивного обладнання. Це будуть човни, це будуть сапдошки та інше. Також надіюсь, що відпочивальників приємно здивує наше буфетне обслуговування. Воно також має бути покращене з усіх сторін. Тому всім я бажаю в сезоні, який розпочнеться у нас, надіюсь, в травні місяці, гарного відпочинку. І все буде Україна!